Постійно змагається з Ужгородом. Змагається в економічному плані, тому що багато підприємств, багато установ розташовані саме в Мукачево.
Оця стіна гострий кут має.
Змагається в культурному плані, тому що місто має свій власний театр, причому єдиний в Західній Україні російський драматичний театр, що цікаво, має власну картинну галерею, має власні культурно-освітні заклади. Змагається в релігійному плані через те, що хоча е, Ужгород обласний центр, але все ж таки релігійна одиниця – це Мукачівська єпархія, тобто ну, релігійний центр знаходиться якраз от підпорядковується Мукачево. Тобто місто, яке є своєрідним таким побратимом Ужгорода, з самим містом познайомимося дещо пізніше, коли вже, ну, поїдемо від замку Паланок в центральну частину цього міста. А щодо самого Мукачева, це одне з найдавніших міст на території України через те, що, е, власне, згадки про нього сягають ще десятого століття. Це час, коли угорські племена, угорці перейшли через перевал, який називається Руські ворота, це буквально двадцять кілометрів від Мукачева, і заснували саме тут перші поселення. Ну і, власне, вся історія міста від самого початку, від заснування і аж до теперішнього часу невід'ємно пов'язана із цією горою, на вершині якої зараз ми знаходимося, і, звичайно ж, із самим оборонним замком, відомим в літературі, на телебаченні, відомим як замок Паланок. По-перше, що це за гора? Тобто, бачили, от всюди рівнина, рівнина, і стоїть одинока гора посеред міста. Це гора вулканічного походження, її висота шістдесят вісім метрів. Ну, для порівняння це шістдесят поділити на три, двадцятиповерховий житловий будинок від рівня основи. Основу гори складає така вулканічна порода, це базальт. Якщо знаєте шашка, якою їздите, це основа якраз з цього базальту і робиться. Тобто дуже тверда, надміцна порода, яка є, ну, надійною, надійним фундаментом для багатьох замків, стала на території Закарпаття. І саме на вершині цієї гори ще з дев'ятого століття, тобто це вже більш, більше, ну, тисяча сто років тому, вже засновуються перші оборонні укріплення. Тільки це був не такий кам'яний замок, який ми зараз бачимо, це захисники, які мали контролювати, по-перше, соляний шлях, який тут проходив, от дорога, якою ми їхали, це давній торговий і соляний шлях. Тобто йшли купці е, з сходу на захід, то це були своєрідні, ну, така транзитна територія. По-друге, замок, ці оборонні укріплення мали стримувати численні натиски зі сходу, оскільки саме тут був перевал Руські ворота, навколо були гори, гірські масиви, і ходили спершу половці на ці території, на ці землі, потім монголо-татари пройшлися для того, щоб пройти на Європу. Ну, постійно була загроза. І, відповідно, де є загроза, є потреба оборони. Саме тому будуються перші оборонні укріплення. А якщо місцевих жителів запитати, то вони скажуть, що цю величезну гору насипали вручну. Тобто наносили, наносили каміння, камінчик за камінчиком, і так утворилася величезна гора. А саме тому е, існує навіть така версія, що назва Мукачева походить від слова «мучитись», тому що гора, замок насипалася в муках, і від того пішла назва е, гори. Ну, власне, насправді це абсолютно неправда, через те, що досліджено, що саме оця гора, на якій ми знаходимося, це був вулкан, діючий вулкан, він згас, З, через деякий час він покрився покривом ґрунтовим, рослинним, ну і саме так утворилася ця гора. Щодо перших оборонних укріплень, які тут були. Це були укріплення, ну, рови були вириті по периметру і укріплені, захищені дерев'яним частоколом. Ну, знаєте ж таке частокіл. В зв'язку з тим, що частокіл має ще другу назву, це паланка, і перший замок тут був якраз отакий, своєрідна паланка, відповідно, замок до теперішнього часу збереглася назва замок Паланок, хоча від частоколу сліду навіть не залишилося. Незважаючи на те, що десяте, одинадцяте століття, дванадцяте століття замок був дерев'яним, ну, здається, дерев'яні замки вони були беззахисними. Але він був одним з найпотужніших таких фортець, була однією з найпотужніших замків на території Західної України через те, що показовий факт, от половецький хан Кутеску йшов цими землями, він захопив фортеці, ну, величезну кількість фортець пройшов майже на території Європи. тридцять днів його війська численні, які переважали в сотні разів сили захисників, стояли під стінами замку. Рівно місяць захищалися оборонці, Кутеску тоді плюнув, залишив замок в спокої, пішов далі, взяти його не зміг. Хан Батий, який зруйнував місто Київ, який зруйнував всі фортеці практично на території України, ну, за винятком чотирьох фортець, от якраз одна з тих фортець, також оцей замок Паланок не була взята ханом Батиєм, хоча чисельність його військ налічувала більше двохсот тисяч людей. Для тринадцятого століття це, ну, шалена цифра, це дуже багато. Фактично сама природа захищала цей замок, ну і дерев'яний частокіл, захисники, звичайно, також робили свою справу. Проходять роки, проходять століття, відповідно розвивається фортифікація, розвивається зброя. На зміну арбалетам і стрілам, звичайним з луками, приходить вогнепальна зброя. І, власне, от чотирнадцяте століття – це час, коли не тільки тут, в Мукачево, а коли по всій території Європи починають оновлюватися замки. Тобто, от, знаєте, можливо, Олеський, Кременецький замки, от свою історію якраз цього чотирнадцятого століття ведуть вже кам'яні споруди. Винятком не стала і не стала і Мукачівська фортеця. Зокрема, в цей час, в кінці чотирнадцятого століття, Мукачево переходить у власність подільського князя Федора Коріятовича. Дуже багатий князь володів замками на Волині, це Острозьким замком і іншими. Князь, який володів замками в нас, на Тернопільщині, на Поділлі, але його, коли тут до влади приходить Карл Роберт Анжуйський, ну, ставленик Папи Римського, відповідно змінюється династія, і в цього Федора Коріятовича забирають значну частину володінь. Саме тоді наші землі ну, потрапляють в цю залежність. І цьому князю Федору Коріятовичу, що він дуже сильно не ображався на те, що в нього забрали величезну цю Подільську губернію, ну, цілу подільську частину земель, йому дарують як саме цю гору і дарують оцей дерев'яний замок Паланок. Він всі свої кошти, що має, кидає на розбудову абсолютно нового замку. Саме за князя Федора Коріятовича з'являються перші кам'яні будівлі. Ми будемо з вами в тій частині замку, яка була зведена ще в чотирнадцятому столітті, шістсот років тому.
Е, Саме за нього замок прокопується в самому базальті, ко- прокопується глибокий восьмиметровий рів. Зараз ми його будемо бачити. І замок стає ще більш неприступною твердиною. Його взяти практично ніхто не міг через те, що вже крім самої природи захищали дуже потужні кам'яні оборонні стіни, оборонні башти чотирнадцятого століття, які ми будемо бачити, і замок стає неприступним. А з шістнадцятого століття замок стає е, таким бунтівним замком через те, що він стає осередком трансильванської родини Ракоці. Ми з ними будемо протягом двох днів гарно знайомитися, тому що, кажу, як в нас Богдан Хмельницький, так само тут е, на цих землях це Ракоці. Е, ну, одним з перших Ракоці, які володіли цими землями, це був Дьордь Перший Ракоці. Ну, він дещо розбудував замок, але найбільше доклалася до розбудови замку його дружина Жужанна Лоренфі. Е, Вона після смерті чоловіка, це Жужанна Лоренфі, яка зналася військовій справі, запрошує військових архітекторів із Європи. І саме в той час, в шістнадцятому столітті, до замку князя Федора Коріятовича, верхнього замку, добудовується ще два двори, тому що замок має три двори, ми будемо з вами трьома дворами йти. І фактично замок набуває за цієї Жужанни вигляду, яким ми має, будемо його бачити сьогодні. Цей замок, за задумом жінки, містив вісім ліній оборони. Ми всі ці вісім ліній з вами пройдемо. Але фактично ми будемо йти, бо купимо квитки, а ворогу пройти було неможливо через те, що, по-перше, була сама гора, після гори зустрічав ворога глибокий рів. Якщо рів не вдавало, все ж таки вдавалося здолати, чекав підйомний міст, який в випадку небезпеки просто-напросто закривав міцно в'їздову браму, підібратися до замку неможливо було. Зі всіх сторін на ворогів були направлені кутові бастіони, кутові вежі, бійниці, що не давали можливості навіть не те, що е, захопити замок, а підійти навіть просто під його стіни. І вже в той час слава про замок Паланок в шістнадцятому столітті поширюється на всю Європу. Е, проходять часи, змінюються роки, власником стає вже в сімнадцятому столітті князь Ференц Перший Ракоці. Коли він помирає, його дружина, е, молода вдова е, Ілона Зріні, вона одружується на такому князеві Імре Текелі. Ну і, власне, ця Ілона Зріні найбільше вписалася в історію замку. Чому? Е, Імре Текелі, він та, ну, це взагалі от Ракоці, хто такі були. Тобто ці землі були в складі Габсбургів, Австрійської імперії. Були трансильванські князі, які були не згідні з тим, що пере... ну, це угорські фактично князі, які були не згідні з тим, щоб перебувати в складі Габсбургів. Вони піднімають потужне повстання. Починається війна, і от якраз оцей Імре Текелі, в який був закоханий в східну культуру, він вирушає до турецького султана з просьбою, щоб об'єднати свої зусилля і якось вибити звідси Габсбурзьку коаліцію, ну, Габсбургів. Коли він їде в Туреччину, в цей час на замок в тисяча шістсот вісімдесят шостому році нападає величезна австрійська армія. Обороною замку... Боже.
Хтось забере ту дитину.
Там широкий.
Е, Обороною замку керувала, якраз е, керівництвом замку зайнялася ця молода жінка е, Ілона Зріні. Е, Вона, будучи, зо- ну, будучи, знаючи, маючи медичні навики, будучи, знаючи військові навики, вона керувала величезним військом, яке фактично е, ну, е, тримало захист цієї фортеці. Її син, також майбутній повстанець Ференц Другий Ракоці, також е, приймав е, ну, участь в цих військових діях. Ну і, власне, війна за цей замок, е, два роки тривала облога цього замку. Такого не було ще в світовій історії. Е, Посли всякі різноманітні, е, посланці з різних країн е, уважно відстежували, дипломати. Як це так, що одна жінка, фактично жінка, яка керує військом, тримає замок е, в обороні, е, ну, ну, захищає замок вже близько двох років, і одна з найсильніших армій світу не може захопити цей замок. Не один раз їй пропонували переговори, але постійно на замку з'являлися червоні прапори. Ну, це не було символ комунізму, червоний прапор в часи середньовіччя це означало те, що е, в- замок не здасться, тобто буде битися до останньої краплі крові. Нарешті тоді австрійці, Габсбурги вирішили, що діяти підступом. Вони підсилають, е, ну, підробляють лист від її чоловіка коханого Імре Текелі, і в ньому пишуть, що, от, на жаль, вже така склалася ситуація в Європі, що ми вже беззахисні, і краще все ж таки здавай замок. І вона здає замок, її одразу ж схопили, віддали спершу в монастир, а потім вона таємно втікає з монастиря і пове- їде в Османську імперію, переїжджає до е, свого чоловіка коханого Імре Текелі. А, її, але її справа, ну, а ще цікаво, що цю жінку, до речі, єдиний випадок в світі, в світовій історії, що цю жінку грамотою наг- нагородив сам турецький султан за відвагу. Е, тобто таку грамоту в Османській імперії не отримувала жодна ні мусульманська жінка, ну, а тим паче з не мусульман, це було єдиний випадок взагалі в світовій історії. Е, Проходять роки, син і цієї Ілони Зріні, який бачив оці всі страждання, виріс якраз от е, ці два роки він був малолітнім князем, коли штурмували замок. Він піднімає величезне повстання, називалось повча- повстання куруців. Куру- куруців. Е, Це і, власне, от, е, цей замок Мукачівський стає центром цього повстання. Е, ві- Цей е, Ференц Другий Ракоці заключає договори з російським імператором, з нашими князями Синявськими, Бережанськими, е, з османами. Ну, тобто він збирає велику коаліцію проти Габсбургів. Повстання було, набуло величезного розмаху в період його найбільшого такого розквіту в, не- сили повстанців налічували до двохсот тисяч людей. Це дуже багато. Але знову ж таки його зраджують його друзі, ну, його поплічники. Е, Повстання було придушене як таке через зраду, і, на жаль, Ференц, ну, Ференцу Другому це не вдалося. В Угорщині зараз це один з найбільших національних героїв. Тобто йому стоять пам'ятники, його іменем е, названі вулиці. Ну, через те, що все ж таки історія, ну, цієї частинки України більше пов'язана до того періоду, власне, з самою Угорщиною.
Е, І як тільки повстання було придушене, австрійці зрозуміли, що цей замок невигідний їм як такий, бо він може знов черговий раз стати оплотом якихось інших повстанців. І його віддають під військову політичну тюрму. Е, В цій тюрмі за період її існування перебувало більше двадцяти тисяч в'язнів. Е, Причому ця тюрма була найстрашнішою на території Європи, однією з найстрашніших, через те, що сюди присилали не простих людей, ну тобто там вбивців і так далі, а сюди йшла ссылка зі всієї Європи політичних в'язнів, тобто ну, тих, кого звідси, казали, вже ніхто не повертався. Е, І, ну, власне, це так тривало аж до початку двадцятого століття. Е, В радянський час тут була школа сільгосптехніки, школа колгоспів, потім нічого не було. Е, Зараз замок, ще його називають замком Балоги, через те, що на кошти дав він якраз на його відбудови частково, були плани в нього приватизувати, слава Богу, не вдалося. І також, ну, залишився тільки слід, ми будемо в каплиці, потім, ну, і побудовані, відреставровані якраз цією людиною. Отже, зараз ми з вами заходимо на територію замку. Давайте зразу ще тільки, будь ласка, я вас попрошу. Замок великий, дуже багато всього цікавого і дуже багато.